Спецслужби Р Ф намагаються відкрити фронт в українському тилу. Агенти, підриви, диверсії, фірмовий почерк Ф С Б. Менш ніж за тиждень Україною прокотилася хвиля вибухів біля будівель Т Ц К. Рівне, Павлоград, Кам'янець-Подільський. У двох випадках загинули самі виконавці. Замість обіцяних грошей одержали смерть. Для вербувальників очевидна користь – ані свідків, ані витрат. Справи в усіх трьох містах працівники С Б У розкрили в лічені дні. Як працює схема вербування, хто ведеться на ворожі обіцянки, чому саме Т Ц К стало об'єктами диверсії?
Близько першої години гучний вибух, від якого прокинулась дитина. Типу решту почула, прочитала вже в новинах.
Потужний вибух пролунав вдень п'ятого лютого на території Кам'янець-Подільського районного Т Ц К. На місце події прибули працівники силових структур та бригади швидкої.
Побачили поранених людей, травмованих, які лежали на землі. Почали їх оглядати, надавати допомогу, сортувати, викликати бригади на підмогу. Ну і жінки серйозний перелом ноги відкритий, і другого чоловіка, в лікаря, на жаль, нашого травма голови тяжка.
Загинув сам підривник. Ще троє людей шпиталізовані у відділення міської лікарні.
Всім, кому проведені вже оперативні втручання, проведена первинна хірургічна обробка, відповідно, виняті осколки, це двоє людей, яких було на нижніх кінцівках. Відповідно, одна, ще раз зауважу, що відмовилась, звернулася в інший заклад.
Розслідують злочин Служба безпеки України і Національна поліція. Залучали і кінологів.
Особа підійшла до контрольно-пропускного пункту територіального центру комплектування і соціальної підтримки з сумкою в руках, попросила нібито передати передачу, і в цей момент стався вибух. Є потерпілі, чотири особи, і особа, яка вчинила цей злочин, також загинула.
Силовики кажуть, своїм агентам-виконавцям теракту спецслужби Р Ф обіцяють чималу винагороду.
Хочу сказати, що росіяни в більшості випадків не платять гроші, які обіцяють цим особам. Крім того, ці два випадки останні, Рівне і сьогоднішній випадок, говорять про те, що вони ліквідують завербованих осіб.
Нагадаємо, першого лютого два теракти сталися в центрі Рівного. Вибух прогримів у місцевому Т Ц К. Інцидент підтвердили і у місцевій поліції, але без жодних подробиць. На місці вибуху в Рівненському Т Ц К та С П працює поліція. Відомо про одну загиблу людину, ще шестеро дістали поранення. Подія сколихнула все місто, а соцмережі вибухнули коментарями. Більшість співчували пораненим, а загиблому зичили вічної пам'яті, бо спочатку не знали, хто він.
Згодом Ес Бе У повідомила, що жертвою вибуху став сам завербований агент ер еф.
Терористом виявився двадцятиоднорічний безробітній із Житомирщини. Агент виїхав до Рівного по локації, забрав зі схованки заздалегідь підготовлений саморобний вибуховий пристрій, що був замаскований у туристичному рюкзаку. Встановлено, що вибухівка була оснащена мобільним телефоном, до якого мали віддалений доступ російські спецслужби. Його навмисно підірвали разом із вибухівкою, з якою він зайшов всередину будівлі.
Не встигли рівняни оговтатися, як теракт ледь не стався у місцевому відділку поліції. Щоправда, у цьому випадку служби змогли запобігти злочину і затримали виконавців, коли вони тільки принесли вибухівку до будівлі поліції.
Що зловмисниками виявилося двоє дев'ятнадцятирічних молодиків, які шукали легких заробітків на телеграм-каналах. Фігуранти мали залишити біля адмінбудівлі правоохоронного органу замаскований у сумці саморобний вибуховий пристрій. У момент закладки вибухівки окупанти планували підірвати його за допомогою виклику на мобільний телефон.
А другого лютого пролунав вибух біля Т Ц К у Павлограді. двадцятичотирьохрічний військовослужбовець дістав осколкове поранення. Вже за добу правоохоронці затримали агентурну групу. Троє хлопців знову ж таки захотіли легких грошей. Заробіток шукали в телеграм-каналах. Там і потрапили на гачок російських спецслужб.
Там ре- реклама типа была, работа, короче, какая-то в Телеграме.
Там реклама була, робота якась в телеграмі, і, виходить, він мені подзвонив,
Мгм. И получается, он мне позвонил. Чтоб что-то подорвать.
щоб щось підірвати.
Один з підозрюваних, житель Павлограда, самостійно зробив вибуховий пристрій. Його начинив цвяхами та гайками для збільшення дії ураження під час детонації. Ще двоє агентів, жителі Одещини, отримали вказівки, де взяти і куди віднести смертельно небезпечний пакунок.
Все.
Вечером нам сказали, типа, вот там надо сумку передать, там поставьте то-то, то-то, сделали, все.
Ввечері нам сказали сумку передати, там поставити. Зробили, все.
Пошли, поставили.
Пішли поставили.
Возле, возле заборчика.
Біля паркана. Т Ц К.
Т Ц К.
Поїхав, приїхав уже з сумкою, то есть бомба була. Е, телефон був примотаний і огнетушитель.
Угу.
І все.
Підривників затримали у помешканнях, де вони і чекали на гроші окупантів. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У силових відомствах впевнені, всі теракти – це спроби спецслужб Російської Федерації розхитати суспільство та створити негативне ставлення до сил безпеки і оборони України.
Сьогодні ворог використовує нову тактику, влаштовує дистанційний підрив саморобних вибухових пристроїв, коли виконавець, який встановлює вибухівку, ще знаходиться поруч. Фактично росіяни ліквідовують завербованого агента в темно, щоб прибрати свідка злочину і не виплачувати йому обіцяні гроші.
Тобто кожен, кого завербував ворог, повинен розуміти, російські спецслужби просто використовують вас у своїх цілях як розхідний матеріал.
На Хмельниччині медики другу добу рятують життя поранених. Двоє потерпілих в реанімації, ще двоє у стані середньої важкості. Силовики розслідують теракти і закликають українців бути пильними.
Підриви будівель Т Ц К та інших об'єктів – це серйозні злочини, які Кримінальний кодекс України класифікує як терористичний акт. І за них передбачена сувора відповідальність, навіть для неповнолітніх. Йдеться про ув'язнення до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.
Про факти спроб вербування для скоєння злочинів та всіх підозрілих осіб просять повідомляти в С Б У. Тетяна Сивоконь, Сніжана Сидорук, Олена Мендалюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.